Так. Доброго дня, доброго вечора, доброго ранку всім. Значить, зараз буде такий невеличкий гайд, як можна пройти ОЗ за Цере та Джедая Кела. Якщо у вас ще немає Джедая Кела, ви можете, в принципі, ще використовувати звичайного Кела, який знаходиться в реліку 7. Але там зовсім інший підхід до проходження того ОЗ. Значить, стосовно Джедая Кела і Цере, що ви повинні знати, що якщо ось ми візьмемо, глянемо на модулі Цере, то для прикладу в мене вона заточена на те, що в неї взагалі швидкість, ну, дуже маленька. Тому я вам рекомендую шукати відповідно кращі модулі саме із здоров'ям, що було. Ось, наприклад, в мене Offense із захистом на 17 швидкості стоїть. Тут сама швидкість при здоров'ї. І ще один ось сет здоров'я. Тому, ну, в мене не було раніше на швидкість, як і ось тут не було на швидкості. Ну і інший defense. Тут у нас захист, тут так само захист, ось також є трошки швидкості і, відповідно, здоров'я з основний сет захисту і ще й плюс здоров'я, самий перк. Далі, відповідно, швидкість має бути, ну, біля 250, там 300 швидкість, значення має бути. У мене ось на даному етапі 197. І, в принципі, я проходжу з такими модулями. Стосовно Кела, то тут в мене швидкість становить 234. І в мене встановлені ось такі модулі. 4 модуля на швидкість і 2 модуля на здоров'я. Тут так само аналогічно, тут в мене стоїть швидкість, здоров'я зі швидкістю 32. Тут у нас здоров'я, з здоров'ям зв'язано. Offense у Кела зі швидкістю і плюс ще 17 швидкості тут є. Тут захист зі швидкістю і, відповідно, ну, ви бачите, в мене немає ніякої швидкості. І отут трошки також є швидкість 9, але з відповідно здоров'ям сет. Тобто все в Кела має бути ось такий приблизний сет. Ну, я такий виставив, так. Здоров'я і швидкість. А у Цере, відповідно, стоїть два Два бонуса до захисту і до самого здоров'я. Тепер стосовно дзет. Значить, у вас обов'язково має стояти дзета і на Цере, і на Кела. Тут дві дзети, тут три дзети. І тут самий фокус в самих датакронах. Так, значить, що нам потрібно зробити? Так. Перший, зазвичай, щоб краще проходити, ви повинні ставити перший датакрон саме на ось цю унікалку. Першу унікалку. Не знаю, як там буде по-російськи називатись. Я користуюсь англійською версією, тут називається Whirlwind Slam. Обов'язково перший датакрон повинен стояти саме тут. Там вже по можливості ви можете ставити на другий уже, на другу унікалку, і потім уже в мене ще один датакрон стоїть уже конкретно на третьому. На третій особливій. Ось тут уже ви бачите, що повинні бути ці омікрони, але я сюди вже нічого ставити не буду. Значить, особливу увагу треба спочатку датакрон поставити саме ось на першу особливу Кела, джедая Кела, це Whirlwind Slam. Так, тепер переходимо до самої боївки. Так, натискаю Battle, завантажується. От, ну і ви бачите, вже почали гасити Purge Trooper, так? Значить, і ось ця базова Кела на Q, так? Тобто вона вам дає змогу знести бафи противників. Ось, наприклад, раз, в нього вже немає бафу. Тепер треба починати завжди з самої першої особливої і потім чергувати між собою. Тобто, для прикладу, ось я хочу використати цю першу особливу і в більшості випадків може застанити саме ось цього дроїда. Ось, получилося прекрасно. І тут, в принципі, тепер ми можемо використати захист. Першу особливу у Цере. Вони ось стріляють. Далі натискаємо знову Q, знімаємо бафи. І тепер використовуємо вже тепер другу особливу, яка дає змогу, якщо це не джедай, а просто користувач сили, він не получить контратаку.
Тобто джедаї будуть отримувати контратаку. Ми бачимо, що тут у нас танк буде через два ходи, тут він буде через буквально ось ход. І тому, відповідно, ми можемо не використовувати поки що особливу для двох персонажів. Беремо базову, стріляє, знову знімаємо ми з нього трохи захисту і знову ми використовуємо першу особливу. Вже тебе можна. Q. І що тут рекомендують взагалі багато гравців? Не використовувати зразу третю особливу. Точніше, так, третю особливу. А, наприклад, використати другу особливу. Перша особлива, якщо вже у вас є 30 стаків, уже у вас Impetuous. Але якщо ви використаєте третю особливу, тобто ви в більшості випадків б'єте персонажа зразу, але у вас буде падати захист і вас можуть убити. Тобто і як і Цере, так і Кела. Ось. Використали, гасять. І давайте ось Q, потім знову Q. І ми не маємо пам'ятати ходовку, так? Тобто у нас було спочатку С, потім ми першу особливу, потім скористувалися третьою особливою, тепер ми користуємося другою особливою. Знову теж трошки бафів і все. Перший етап пройдений. Тепер переходимо до другого етапу. В принципі, можна зразу дати R, особливу цих винищувачів. Ну, давайте я просто прокину захист. Так, він буде тут мінятися. Добре. Якщо ви забули, що ви робили, то ми можемо натиснути на Кела і подивитися, значить, яка була особлива використана. Dual Wield. Так, це у нас друга особлива. Першу. Саме ми. Так, знову переглядаємо Double Blade, тобто ми використовуємо тепер другу особливу. Далі стрельці. Цей щось не знаю, він вже використав.
Можна зараз використати цю. Потім знову у нас буде вже Double Blade. Заставнився і дроїд, і у нас Тріла. Далі штурмуємо їх. І тепер можемо знову використати третю особливість. Оп, вона здохла. Ну і тепер ми можемо от далі просто вбивати. І бойовка за Кела і за Цере закінчена. Ну, зазвичай я так і проходжу. Всім вдалого полювання, можна так сказати. І дякую за увагу.